Тут зустрілись трішки, я би не сказала, що полярні, але і різні погляди. Та? Ось Іван говорив про те, що є активні видавництва, які просувають, які, ключове слово, як на мене, хочуть. Та? Тобто є ті, які хочуть, які начебто і ті, які не хочуть, вочевидь. З іншого боку, ну, важко заперечити щодо того, наскільки сам письменник може просунути себе, але, вочевидь, це передбачає якісь різні стратегії, які не завжди перетинаються. Загалом, якщо ми говоримо про видавництво, яке хоче просунути своїх авторів і за тим, власне, загалом якусь національну українську літературу і таке інше, які виклики постають перед ним? Елю, може ти?
Ну, стосовно того, що письменник сам себе просуває, то він знову ж таки просуває себе за кордоном не сам по собі, а через видавництво, але закордонне, а не українське. І це, ну, власне, це неправильно, тому що оскільки ми хочемо побудувати в Україні повноцінний книжковий ринок, ну, я бачу, що не зрозуміли, наведемо приклад, наприклад, Андрухович, Жадан і ну, Тереш частково. Тобто, яким чином вони просуваються за кордоном? Вони і Курков так само. Тобто Курков знайшов собі видавництво Діогенес, яке видало його однією мовою німецькою, і далі вже це видавництво стало його агентом на міжнародному ринку. Тобто все одно ініціатива йде або від видавництва, або від агента. Так само Андрухович, він продав права в Суркамп, і вже Суркамп став його агентом на міжнародному ринку. Тобто в будь-якому разі автора просуває або видавець, або агент. І от ми якраз хотіли би, щоб наших авторів просували все ж таки українські видавництва. І ми цим займаємося і займаємося цим вже не перший рік. Але ми стикаємося з певним замкненим колом. І от якраз коли ми виходимо з цього замкненого кола, в тому і є прорив. Чому? Що таке це замкнене коло? <laughs> Україна багато років не мала змоги просувати свою літературу, оскільки була частиною іншої країни. І тому фактично зараз українська література не має, так скажімо, базису за кордоном. Тобто немає класики. Коли всі інші літератури перекладалися, там, починаючи на інші мови, починаючи там, з 18-19 сторіччя, то в Україні такої можливості не було. І я думаю, що ця прірва навряд чи буде подолана. Тобто ми зараз позиціонуємося на закордонному ринку як молода література, якій фактично 20 років. Тобто це є певна проблема. Тобто наших класиків не знають і не знають, що українська література, вона не тільки щойно створена, а що вона має багатовікову історію. Це перша проблема. Друга проблема, про яку говорив Іван, це перекладачі.
Тобто в кожному великому видавництві є люди, які знають кілька мов. І, на жаль, серед тих мов поки що немає української. Тому ми маємо діяти через певних агентів впливу, тобто через перекладачів, які знають українську мову, через викладачів, які працюють в університетах і викладають українську мову. В принципі, в багатьох країнах, в багатьох університетах є кафедри славістики, факультети славістики, і на цих факультетах є кафедри або відділення української мови. Тобто, фактично люди є, але нам треба задіяти цих людей, щоб вони стали нашими агентами впливу. Тоді, коли ці люди починають активно діяти на ринку і спілкуватися з видавцями, то українські автори і література викликають інтерес і набувають певного статусу. Також дуже важлива постійна присутність на ринку. І це дуже важливо для того, щоб Україна потрапляла в інформаційне поле. От одним з <laughs> варіантів прориву, так скажемо, був цього року стенд у Франції на Паризькому салоні. Це було перший раз. Тобто це Україна була представлена стендом Open Ukraine, і ми мали можливість завдяки приватним фондам, завдяки посольству, Міністерству культури повести на цю виставку українських письменників і мали там постійну присутність на цьому дуже престижному заході. Ну, найбільш важливим з точки зору продажу прав є, звичайно, Франкфуртський ярмарок. Видавці з України, ну принаймні до 10 видавців, яких я бачу щороку там, постійно туди їздять. Тобто тут дуже важливі персональні якісь контакти з видавцями за кордоном і з агентами, бо цей ринок, він дуже такий закритий. Туди важко пробитися і важко стати там своїм. І коли вже там на третій рік уже переважна більшість агентів і видавців з тобою вітаються, то це означає, що ти вже входиш в певне коло, так скажімо, втаємничення. Також я хотіла би сказати, що одним з шляхів, яким чином можна продавати права на твори українських авторів, це знаходити агента. От нашому видавництву за минулий рік вдалося знайти французьку агенцію для одного твору Андрія Кокотюхи і німецьку агенцію для одного твору нашого молодого автора Антона Кушніра. Що робити з молодими авторами? Тут всі повторювали, що є певний набір імен, які вже представляють українську літературу, але ми хотіли би, ми ставимо перед собою амбітні цілі, ми не хочемо, щоб це були поодинокі якісь успіхи, ми хочемо, щоб українська література стала постійним трендом. Для цього нам потрібно просувати щороку нові імена. Яким чином це робити? От у нас виникла кілька років тому виникла ідея, яким чином це робити. Це робити альманахи уривків творів українських авторів. У нас вже вийшло два французьких альманаха, вийшов альманах норвезькою мовою, і дуже цікавий був досвід з німецьким, з Гьоте-інститутом. Це альманах сучасної української і німецької літератури. Тобто в один альманах включили твори як українських авторів, так і німецьких авторів. Це проєкт «Тандем», який має дуже цікаве, ну, ми сподіваємося, що буде мати дуже цікаве продовження, тобто в німецькомовних країнах можна організовувати читання українського німецького автора. Тобто підібрати такі пари авторів, які за тематикою схожі, які за стилем схожі, і робити для публіки от такі виступи, такі читання. Тобто познайомити пересічну публіку з українськими авторами. Це дуже, сподіваюся, цікавий буде проєкт. От Неля Ваховська займається цим дуже <laughs> щільно зараз. От, і, ну, власне, що треба ще робити видавцям, щоб стати на, принаймні, європейському ринку гравцями, ну, такими, яких би поважали? Треба набувати досвід, їздити, готувати каталоги, тобто робити це професійно, не просто поїхати погуляти, так скажімо, по виставці, а ця підготовка, вона займає багато часу, нервів, але врешті-решт вона дає якісь плоди. Ось, ну, це каталог. Тобто це робиться англійською мовою, ну, як правило, англійською мовою, каталог, де ми представляємо авторів, вкладинки. Дуже важливо вчасно призначати зустрічі, тому що багато хто думає, що достатньо поїхати на міжнародний ярмарок і там уже на місці зорієнтуватися. Це дуже велика помилка. За Стосовно зустрічі, треба домовлятися заздалегідь за 2-3 місяці. Ну, тобто всі видавці і агенти на міжнародних ярмарках зайняті, у них розписані зустрічі, там, починаючи з 9 ранку до закриття виставки. Тобто це теж важливо підходити до цього професійно. Ну і дуже важливо, на мій погляд, піднімати тут, в наших, <laughs> так скажімо, землях, піднімати престиж української літератури, престиж українських авторів. Для цього потрібно дуже сильно прорвати інформаційний вакуум, інформаційну блокаду, яка зараз присутня. Я думаю, всі про це знають. От, і, ну, власне, цей ярмарок – це дуже хороша нагода, і не тільки ці, інші ярмарки, які відбуваються в Україні, це дуже хороша нагода познайомити українських читачів з автором. І Іван правильно сказав, що закордонний видавець завжди дивиться. Тобто ми зараз в глобальному світі ми не можемо існувати окремо від всіх, тобто за нами стежать. За нами стежать, замовляють дослідження, замовляють дослідження. Я кілька років тому робила телефонне інтерв'ю для французького видавництва, яке цікавилося нашим ринком. Тобто ми маємо подолати цей інформаційний вакуум і зайняти своє місце в українській інформаційній сфері, підняти, звісно, наклади наших книжок. От, і тоді ми будемо цікаві світу, будемо цікаві закордонним видавцям, закордонним читачам.
Дуже дякую, Елю. А якщо можна, я коротко перепитаю. Ти говорила ось про альманах, так, як про форму промоції якихось там фрагментів, принаймні, та форму ознайомлення західного читача і якогось агента із українською літературою. Хто такі ми, які його видають?
Ну, власне, ми так особливо не хотіли <laughs> рекламувати себе. Ми 3 роки тому група видавців під егідою Асоціації видавців придумали собі такий проєкт, який потім назвали «Більше країн, більше книжок».
Тобто це Асоціація видавців України.
Так, це міжвидавничий проєкт, скажімо, під егідою асоціації. У нас просто мало часу, мабуть, розказати про це. У нас були дуже цікаві заходи, ми мали професійні зустрічі з норвезькими видавцями, їздили в Осло, мали дуже цікаву професійну зустріч з французькими видавцями. На цю зустріч прийшло 30 французьких видавців, тобто принаймні вже це абсолютно безпрецедентний випадок. І принаймні ці 30 видавців знають, що таке Україна, знають, що в Україні є література, що це потенційно дуже привабливий ринок.
Ну, власне, от так в такому колі працює.
Дякую дуже. Так. За тим, власне, окреслюється трішки інше питання. Та? Якщо ми говоримо про комунікацію між різними ринками чи різними літературами, хай там як, ми говоримо про якісь суб'єкт-суб'єктні відносини. І от серед цих суб'єктів, які вступають в певну взаємодію, власне, були названі безпосередньо самі письменники, були названі видавництва як важливі суб'єкти, які, як на мій хлопський розум, ще з українського боку не дуже активні, але можуть зробити це краще, або є куди розвиватися принаймні. Йдеться, власне, про якийсь рівень консолідації тих самих зусиль у вигляді ось цієї самої асоціації або інших об'єднань видавничих, які можуть краще і комплексніше представляти свою літературу. І, мабуть, ми маємо згадати ще таких гравців, як ярмарки, тому що, скажімо, форум регулярно робить також свої альманахи, які він представляє, ну, принаймні в Німеччині, наскільки я це знаю. В принципі, подібну функцію виконує Арсенал, зрештою, мабуть, є ще й інші форми ось такої промоції. Крім цього, мабуть, ми не можемо не згадати й іноземні культурні інституції, взагалі на інституційному рівні маємо згадувати про інституції, які в Україні представлені або приватними якимись, приватними ініціативами, або ініціативами культурними, але закордонними.